Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі "Тоніс". З вами Юлія Палько. Потужні хлопці мчать полем з овальним м'ячем, змітаючи все на своєму шляху. Як висловився Оскар Уайлд, цей вид спорту – прекрасний привід утримати 13 хуліганів подалі від центру міста. Вашій увазі незвичний для українського вуха суворий британський вид спорту – регбі. Влаштовуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо. Регбі – соковита, силова і потужна комбінаційна гра. Дужі українські чоловіки займаються поки екзотичним на наших теренах видом спорту. У сьогоднішній програмі спробуємо розібратися, що являє собою регбі, кому в Україні до душі гра з овальним м'ячем і в чому переваги цього виду спорту.
Регби – это контактный вид спорта, в котором основная задача занести мяч за зачетное поле.
Регбі веде свій відлік з 1823 року, коли учень англійського коледжу Вільям Веб Еліс в одноіменному місті Регбі під час гри в футбол взяв м'яч в руки і поніс його до воріт суперника. Після цієї зухвалої витівки порушення стало правилом і з'явився новий вид спорту. Сьогодні ж гра культивується на всіх континентах світу. Особливо велику популярність регбі здобув у Великобританії, Ірландії, Франції та європейських колоніях Південній півкулі. Часто команди саме цих країн безальтернативно займають перші рядки світового рейтингу. Важливо, що у 2016 році один з різновидів регбі буде представлений в програмі літніх Олімпійських ігор в Ріо. Грою з овальним м'ячем захоплюються більше ніж в 120 країнах світу. Причини широкого розповсюдження регбі варто шукати в симбіозі швидкості і потужності, яка так подобається вболівальникам. Сьогодні цей вид спорту стрімко розвивається і в Україні. Багато в чому завдяки успіхам гравців і старанням ентузіастів. Цікаво, що цей екзотичний для України вид спорту має багату історію на наших теренах. Після декількох спроб культивувати регбі в кінці 30-х і 40-х років овальний м'яч повернувся на стадіони України в другій половині ХХ століття, коли на базі спортивних товариств та студентських клубів були створені перші регбійні команди.
Регби на Украине по наследству перешел еще с Советского Союза. Еще в 60-х годах у нас команда была первая, по-моему, на Украине «Тайга». Потом на базе этой команды появилась команда «Авиатор», которая занимала призовые места в чемпионате Советского Союза. С 60-х годов, в принципе, можно сказать, что на Украине появился такой вид спорта, как регби.
Пик вот именно нашего независимого украинского регби, он пришелся где-то в начало 2000-х. И с такими вот по синусоиде вверх-вниз. Но вот все-таки пик конец 90-х, начало 2000-х, это еще та школа Советская, там тренера подготовили ребят, они выросли, добились чего-то и в сборной, и клубы. В общем-то, хорошая конкуренция была вот в эти вот начало 2000-х, там где-то 6-8 команд, даже 10 играло в чемпионате. И, в общем-то, интересно было. Сейчас две команды только борются за золото. Регби играют в основном любители, которые находят время после работы. Профессионально только уровень в Харькове и в Одессе, там две команды, которые полупрофессиональные, которые более-менее хорошо себя чувствуют. В остальных областях такой уровень, скажем, растущий. Мы их ждем, они вот-вот-вот подтянутся.
Все в наших руках, все в руках и ногах наших спортсменов, нашей молодежи, желание играть, показывать игру. И, конечно, судя по сегодняшней игре, в принципе, можно сказать, что регби на Украине есть, что есть команды в Киеве, в Харькове, в Хмельницком, в Одессе. Это немаловажно в наше время, что вот такой вид спорта зрелищный, интересный, который всегда привлекает много людей, на сегодняшний день в Украине все-таки существует.
Сьогодні ж регбі в Україні поступово стає масовим. Любителі спорту, які заповнили трибуни стадіону, захопилися надзвичайним видовищем. На полі йшла гостра і напружена боротьба. В матчі Суперліги чемпіонату України на полі змагалися дві команди. Київський «Ребелс» приймав регбійний клуб «Хмельницький». Гра йшла надзвичайно темпераментно. Ось по флангу з м'ячем у руках стрімко прорвався один з гравців. Його переслідували суперники, намагаючись захопити руками за тулуб і ноги. Але марно. Гравець майстерно рухався вперед.
Привлекает силовая борьба, это мужская борьба, хотя и женщины тоже играют. Но вот это вот чувство борьбы, когда есть захват, когда можно дать передачу под прессом, это все очень интересно и, я думаю, очень показательно и очень зрелищно для трибуны и зрителей.
Конкуруючи з традиційним футболом, сьогодні регбі в Україні отримав друге дихання силами ентузіастів. Звичайних хлопців, для яких регбі – джерело драйву та незабутніх емоцій. А кожна гра сприяє потужному викиду адреналіну.
Самое лучшее ощущение с детства в регби, поэтому ну, реально тут все уходит. И реально, когда заканчивается игра, и ты понимаешь, что ты сделал все, ну, то есть команда реально сделала все, выложилась по полной, тогда, ну, ты понимаешь, что ты не зря этим занимаешься.
Ну, я не могу это передать. Это скорость, это сила, ну, то есть она развивает, этот вид спорта развивает все особенности человека, все возможности.
На перший погляд може здатися, що під час гри на полі панує цілковитий безлад. Проте всі дії гравців суворо регламентовані. Гра відбувається на прямокутному полі з трав'яним покриттям. Від кожної команди одночасно виступають 15 спортсменів, у кожного з яких своє ігрове амплуа. Передаючи м'яч один одному руками або ногами, гравцям потрібно занести його в залікову зону або забити ворота суперника. Перемагає команда, яка набрала найбільше очок.
При этом мяч нельзя передавать руками вперед. То есть партнер, который находится командой, и игрок, который находится с мячом, должен отдавать мяч назад относительно боковой линии. Также можно делать захваты. Захват – это контакт с игроком. Захватывать можно игрока только с мячом. Игроков без мяча захватывать нельзя. Также можно играть ногой. Ногой можно играть вбить вперед, только все партнеры по команде должны находиться за. То есть нельзя как бы передавать пас вперед ногой.
За правилами в регбі дозволяється хапати за пояс, плечі та за ноги. Спортсменам необхідно мати хорошу фізичну підготовку. Атлетів тренують не тільки як швидких витривалих спортсменів, які вправно вміють кидати руками та бити ногою по м'ячу, а й готові вступити в двобій із суперником.
Ушибы, царапины, там, рассечения в регби не считаются травмой, ну, как таковые. Это просто, ну, повреждения. Травмы случаются достаточно редко. Вот. То есть это в основном, если там какая-то неготовность, неподготовленность, недотренированность или наоборот, сильно большая загруженность.
Регби – это командный вид спорта, который играют настоящие мужчины. Здесь нету, как в футболе, падений балетных а-ля. То есть человека могут вынести с поля, но притворяться он не будет.
Сувора гра із суворими правилами. Регбі – спорт для справжніх чоловіків. У той же час на полі майже не буває бійок. Агресивність в регбі насамперед спортивна і не виходить за межі ігрового майданчику.
Воспитывается характер, командная поддержка, единение. Есть такое понятие, как третий тайм. Команда собирается, обсуждает игровые моменты, подсказывает, у кого что не получилось, чтобы на будущее исключить эти ошибки.
Это игра хулиганов, которую играют джентльмены. То есть в любом случае тут, как бы там ни было, на поле мы враги, а после поля мы друзья уже. И поэтому вот в этом и есть благородство регби. Мы вышли с поля, мы обнялись, сфотографировались все вместе, то есть и все. И потом мы даже можем встречаться вместе в жизни, просто-напросто созваниваться, как с другими командами мы это делаем.
В регбі не потрібне дороге обладнання або додатковий захист, принаймні обов'язково він не є. Більшість гравців використовують тільки капу, протектор для зубів, або зовсім грають без нього. Деякі надягають м'які шоломи. Для початку буде достатньо спортивної форми, яку не шкода, та вашого ентузіазму. В регбі, не зважаючи на агресивні сутички, найкращим захистом є розвинена мускулатура. Недаремно гравців часто називають гладіаторами.
В принципе, экипировка очень близка к футбольной. Это бутсы и форма игровая. В принципе, этого вполне достаточно, чтобы играть. Есть дополнительные, это те, кто Играют на определенных позициях. Шлем, например, это уже по желанию.
Головним символом регбі по праву вважається спеціальний м'яч, який схожий на диню, бо має характерну овальну форму.
Мяч регби овальной формы для того, чтобы можно было его удобно передавать руками. То есть, если круглый мяч рукой далеко не закинешь, то, например, овальный намного дальше летит, если давать передачу рукой. Его овальность формы заключается в том, что его удобно держать возле корпуса и удобно передавать.
Для якісної гри необхідна якісна підготовка. Гравцям важливо завжди перебувати у відмінній фізичній формі, оскільки під час кожного матчу їм необхідно викладатись на повну. Тому значення ефективних тренувань та збалансованого харчування в регбі важко переоцінити.
Подготовка базируется в зависимости от сезона, ну, то есть это межсезонье или предварительные тренировки перед играми. Если это межсезонье, то мы тренируемся в тренажерном зале, борцовском зале, пробежки в парке. Если же это уже ближе к сезону, то у нас идет тренировки только на поле, где идет специальная работа с мячом, специальная работа физика.
Перед початком тренувань не варто нехтувати розминкою. Ходімо і ми добряче розігріємо необхідні м'язи тіла.
Сначала все с разминки легенькой, потом потихоньку, потихоньку набираются обороты, в зависимости от того, какая подготовка у спортсменов, которая есть на данной тренировке. Либо она будет более интенсивной, более, так сказать, динамичной, либо же наоборот, подтягиваются люди новые, то есть какое-то развитие.
Для новачків перші тренування мають ознайомчий характер і включають відпрацювання найбільш важливих технік та прийомів.
Новичкам мы в основном их сразу не вливаем в основное, потому что, ну, тяжело сразу понять, что, куда, чего. То есть мы отдельно отводим, начинаем там, научим передавать мяч, пас. Потом, как делать правильно захват, как правильно падать, очень обязательно рассказать, чтобы человек не травмировался сам себя. То есть правильно упасть.
Регбі – це гра, в якій цінується поєднання швидкості і сили, вельми видовищні стрибки, особливо в боротьбі за верхній м'яч. Хорошу спортивну форму гравець підтримує шляхом інтенсивних і цілеспрямованих тренувань з використанням програм з різних видів спорту.
Во-первых, это спорт, это поддерживать себя в тонусе, это, ну, просто для здоровья, да, и плюс вот есть негативная энергия, да, в нашей жизни, там, на работе, где угодно, она выплескивается во время всего. Ну, то есть мысли практически нету, кроме о том, как Помочь команде, бегать быстро, борьба, то есть вообще владение собой, организаторские какие-то способности, то есть лидерские качества могут тут проявиться, вообще уверенность в себе. Ни капли никогда в себе сомневаться нельзя. Я маленький, вы видите меня, я самый маленький в команде. Я не боюсь против больших кабанов. Если ты любишь проявлять себя как-то и хочешь чего-то в жизни добиться, регби поможет.
Это самый универсальный вид спорта. Здесь можно как и крупным, габаритным ребятам играть, так и мелким, шустрым. То есть тут 15 человек, на каждую позицию нужен свой игрок, свои возможности, свои данные. Вот, поэтому это универсальный вид, тем более, что он такой общеразвивающий. Тут нужна и скорость, и сила, и выносливость, и техника, и мастерство, и координация. Тут все надо. Ограничений никаких нет. Если человек может, ему это нравится, он может выдерживать темп, вот силу. Вот тут же много захватов, силовой борьбы. Если он готов терпеть это все на протяжении игры, тогда играют, в общем-то, все.
Регбі – темпераментний спорт для сильних духом. Користь від занять регбі нескінченна. Це захоплююча гра для шанувальників хліба та видовищ на полі, а для гравців – ефективний засіб виховання, що покращує фізичну форму, розвиває здатність працювати в команді та виховує справжній чоловічий характер. Якщо ви прагнете до нових вражень від тренувань, більше драйву та незабутніх емоцій, тоді вам точно слід спробувати регбі. Це збалансований мікс силових навантажень, аеробних вправ і тактичних занять. А почати займатися регбі може кожен, попри вік, стать або рівень фізичної підготовки. Головне – зважитись зробити перший крок і прийти на тренування. З вами була програма «Іпостасі спорту» на телеканалі «Тоніс» і я її ведуча Юлія Палько. Будьте сильними!